Вправа чотириста сімдесят чотири. Вирази в кілограмах. Ну що ж, давайте пригадувати різні одиниці вимірювання маси. Дивимося, в першому три тисячі грам записано. Ну що ж, три тисячі грам можемо записати як три, що множиться на тисячу грам. І це дорівнює. тисячу грам – це один кілограм. Отже, це буде тоді три, що множиться на один кілограм. Ну, або можемо сказати, що це три кілограми, звичайно. Можна було і простіше записати, ну, але нехай буде вже так. Тепер дивимося, п'ятнадцять тисяч грам. Давайте аналогічно запишемо, що це дорівнює п'ятнадцять, що множиться на тисячу грам. І це дорівнює тоді п'ятнадцять, що множиться, тисячу грам – це один кілограм. І це дорівнює тоді, ну, п'ятнадцять на один, це буде п'ятнадцять кілограм. Зробили. Переходимо до третього завдання. Три тони треба перевести. Ну що ж, що таке тона? Тона – це тисячу кілограм. Ми пишемо, що це тоді дорівнює три, що множиться. Замість тони пишемо тисячу кілограм. І це дорівнює тоді три на тисячу, це буде три тисячі кілограм. Є. Переходимо до четвертого. три тони двісті десять кілограм. Ну, це можна записати як три тони плюс двісті десять кілограм. І це дорівнює. три тони. Знов таки пригадуємо, що це три, що множиться. Замість тони пишемо тисячу кілограм. І ще додати двісті десять кілограм. І це дорівнює. три на тисячу це буде три тисячі. Отже, це буде три тисячі плюс двісті, три тисячі кілограм плюс двісті десять кілограм. І це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює. Ну що ж, три тисячі плюс двісті десять це буде три тисячі двісті десять кілограм. Є. П'яте. дев'ять центнерів. Ну, що таке дев'ять центнерів? Можемо записати це дев'ять, що множиться, а замість центнера ми можемо написати сто кілограм, що множиться на сто кілограм. Це дорівнює. Ну, дев'ять на сто це буде дев'ятсот кілограм. Є. Ну і останнє, шосте. дев'ять центнерів п'ять кілограм. Це можна записати як дев'ять центнерів плюс п'ять кілограм. І це дорівнює. дев'ять центнерів – це дев'ять, що множиться на центнер або сто кілограм. Плюс п'ять кілограм.
І це дорівнює. дев'ять на сто це буде дев'ятсот кілограм, плюс п'ять кілограм. Ну, дев'ятсот плюс п'ять це буде дев'ятсот п'ять кілограм. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали основні одиниці вимірювання маси. На цьому вправу завершено.